триста тридцять перший день широкомасштабного вторгнення. Стільки ж днів ми боремося за свободу, незалежність і мир у нашій країні. Коли Росія у сусідній країні здійснює терористичні акти, геноцид, воєнні злочини, ми захищаємо наше, своє. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У переддень відзначення дати підписання акту Великої Злуки в одну українську державу кременчужани вшанували Тараса Шевченка, Героїв Небесної Сотні і всіх українців та українок, кому навічно звучатиме слава героям. Про меморіальні заходи до Дня Соборності – матеріал наших журналістів.
На березі Дніпра біля пам'ятника Великому Кобзарю сьогодні представники Кременчуцької територіальної громади на чолі з міським головою Віталієм Малецьким вшанували пам'ять захисників української державності. двадцять другого січня Україна відзначатиме День Соборності та сто п'яту річницю проголошення незалежності Української Народної Республіки.
Акт Злуки став історичним об'єднанням українських земель в одну державу. Він увінчав прагнення українців обох частин Наддніпрянщини та Наддністрянщини щонайменше з середини дев'ятнадцятого століття. Це основоположна віха українського державотворення.
На знак вічної пам'яті про борців за волю України, які віддали своє життя за майбутнє нинішніх і наступних поколінь, хвилина мовчання та полум'яні квіти.
Територіальна цілісність України скріплена кров'ю мільйонів незламних борців. І сьогодні боротьба за свої землі продовжується в кривавій війні з Російською Федерацією.
Пам'ятаючи про незліченні жертви, принесені українським народом на вівтар незалежності, соборності та державності, кременчужани поклали квіти і до стели Героям Небесної Сотні. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Соціально відповідальний бізнес продовжує допомагати Кременчуку. На цей раз благодійники передали кілька генераторів для медичних закладів міста.
Представники соціально відповідального бізнесу продовжують допомагати Кременчуку ставати енергонезалежним. Сьогодні для потреб медичної галузі нашого міста бізнесмен Дмитро Коєв передав два нові генератори.
Сьогодні отримали ще два генератора від наших партнерів, від наших друзів, від кременчужанина Дмитра Коєва, підприємця, який є соціально відповідальним, який підтримує наші медичні заклади. Дякуємо Дмитру, всім тим, хто допомагає робити наші медичні заклади енергонезалежними.
Вони зможуть працювати в будь-яких ситуаціях завдяки підтримці справжніх кременчужан.
Один із цих нових генераторів буде передано центру Пе Ем Ес Де на вулиці Київській, а інший – лікарні планового лікування. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Волонтери благодійного фонду «Ми поряд» продовжують допомагати всім, хто цього потребує. Сьогодні вимушеним переселенцям та малозабезпеченим містянам видали гуманітарну допомогу. Тритижнева пауза і знов у роботі. Сьогодні волонтери благодійного фонду «Ми поряд» знову допомагали вимушеним переселенцям та малозабезпеченим кременчужанам. Одяг, дитяче харчування, підгузки, жіноча гігієна та п'ятдесят п'ять продуктових наборів. Все це очікувало тих, хто цього потребує.
Продуктовые наборы у нас э, сегодня макароны, э, консервы, которые с Польши привозили, колбаса, спасибо украинским колбасам, что сегодня поддержали нас, чипсы, сладости. Сегодня мы приблизительно на сто пятьдесят тысяч гривен выдадим гуманитарной помощи.
Благодійники не забули і про військових. Декілька ящиків доправлять на блокпости міста. Кількість переселенців у Кременчуці дещо зменшилась, проте допомога все ще актуальна, кажуть волонтери.
Я заметил спад, и плюс э, по тому, что пишут люди, слова благодарности, и пишут, просят, чтобы их э, вычеркнули из списка, что они начали возвращаться домой. Это, безусловно, радует.
Наразі благодійний фонд «Ми поряд» співпрацює з Польщею, Німеччиною, Францією, Англією та Сполученими Штатами Америки. Аби тут, у Кременчуці, задовольнити потреби людей вразливих категорій. Всі, хто отримав допомогу, неймовірно вдячні волонтерам за їхні добрі серця.
Дуже велике дякую. Велику справу роблять не тільки для переселенців, а й для місцевих жителів.
Спасибо большое Сергею Радченко за то, что он помогает в наше время не такое простое. Дай Бог им здоровья, мирного неба над головой.
Ми із Сум самих. Велике-превелике дякую. Я тут десять місяців. Це для мене велика допомога. Низький уклін і дуже благодарна.
Окрім допомоги містянам та переселенцям, благодійники фонду роблять суттєвий внесок у наближенні нашої перемоги. Зокрема, ця залізна красуня зовсім скоро відправиться до військових Збройних сил України.
Это машина для нашего кременчугского бойца. Мы ее привели до ума, сделали техническое обслуживание ее. Естественно, мы эту машину загрузили подарками от нашего благотворительного фонда «Мы поряд». И сейчас мы ее передадим, поедет на передовую.
Також всі бажаючі мали змогу покласти гроші у скриньку. Це допоможе волонтерам із закупівлею пального задля отримання наступного гуманітарного вантажу. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Якщо люди не навчаться допомагати один одному, то рід людський зникне з лиця землі. Це істина, яка зараз як ніколи актуальна. У Кременчуці церква «Завіт» безкоштовно роздає обіди людям, які змушені були покинути свої домівки.
Кременчук – місто, яке з перших днів війни активно приймає внутрішньо переміщених осіб. Активізувались усі небайдужі містяни, громадські організації, волонтери. Церква «Завіт» також розгорнула благодійну діяльність, щоб хоч якось допомогти переселенцям. А саме віряни роздають людям безкоштовні продукти харчування та навіть готові страви.
Наша организация занимается кормлением переселенцев с самого начала войны. У нас было по городу пять точек. Это молодежный, завод, центр, Крюков и Раковка. Мы делаем его от всего сердца, от всей, так сказать, любви к нашим прекрасным переселенцам.
Найсмачніша страва та, яка приготована з любов'ю. Саме на цьому акцентують увагу люди, які вже не вперше приходять за обідом.
Борщ очень вкусный. Каждый раз то итальянский, то французский, то еще какой-то. С таким все это, а с таким, короче говоря, с душой все. А это очень много значит, дорогого стоит.
Очень вкусно, все свежее. Ну, я не знаю, как благодарить эту церковь, эту Евангелие.
Люди збираються щоп'ятниці не лише заради смачного обіду, а щоб просто побачити знайомі обличчя, поговорити по душах і відпочити. Адже нам усім зараз так не вистачає живого спілкування і позитивних емоцій.
Ми з міста Харків. Їздили оце не, е, додому трошки, ну там не дуже спокійно і вернулись назад. Ну тут нам подобається, ми давно сюди приходимо. Ну, вже не стільки за їдою, а скільки по- пообщатися. Ми вже друг друга тут знаємо.
Щоб е, зустрітися з Кат, з бабусею Катією і, і, і щоб нам допомогу дали, ну, щоб поїсти. Смачне, я компот їм, навіть іноді конфетки дають.
Очень хорошие нас обслуживают. И ребята, и девочки здесь такие замечательные. Мы даже приходим уже даже не ради этого супа, а ради того, чтобы с ними пообщаться. Благодарим их. Все вкусно очень готовят, общение очень приятное. И вообще у нас уже, видите, тут и коллектив, перезнакомились.
Саме у найважчі моменти життя люди проявляють свою справжню сутність. Зараз, коли війна приносить стільки горя, лише добро рятує від зневіри і відчаю.
Так как мы верующие, это христианская организация, Бог нам говорит относиться к ближнему, как к самому себе, помогать и так далее. То есть это, наверное, первый позыв был, естественно, нашей команды, нашей церкви. Это то, что написано в Библии, так как говорит Господь. И мы это делаем вот из-за таких причин Господь, и потому что мы это хотим, потому что вот сердце зовет.
Чужої біди не буває, тож варто допомагати людям, які цього потребують. Адже добро, воно як бумеранг, завжди повертається сторицею. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому міськрайонному центрі зайнятості існує послуга, яка допоможе безкоштовно опанувати нову професію або підвищити свій професійний рівень. Детальніше про це у наступному сюжеті. Вчитися ніколи не пізно. І забагато знань не буває. Якщо ваш вік перетнув позначку сорок п'ять, ви маєте страховий стаж не менше п'ятнадцяти років, однак ви ще не набули пенсійного віку, ви можете отримати ваучер на навчання та здобути професію, актуальну на ринку праці. В цьому вам допоможе Кременчуцький міськрайонний центр зайнятості.
Професії багато, вони визначені також переліком. Є з вищої освіти, є з професійно-технічної освіти, є підготовка з нуля, є перепідготовка і підвищення кваліфікації з розряду на розряд. Людина старше сорока п'яти років, маючи стаж більше п'ятнадцяти і маючи будь-яку професійно-технічну освіту, може звернутися до центру зайнятості. Звичайно, перевіримо документи, звичайно, перевіримо стаж, але ж це все діє.
Громадяни, які мають професійно-технічну чи вищу освіту, не зареєстровані у службі зайнятості як безробітні, можуть безкоштовно отримати від служби зайнятості ваучер на навчання або підвищення свого професійного рівня.
Ваучер – це документ встановленого зразка. Він дає особі право на перепідготовку або підготовку за іншою спеціальністю. Ми оплачуємо людині весь період навчання, надається ваучер, людина йде в навчальний заклад, який вона обирає, і згідно цього ваучера происходить оплата.
Ваучер на навчання – це реальний шанс підвищити свою конкурентноздатність. Також найближчим часом водії матимуть можливість підвищити категорію водіння на курсах.
Ми вийшли зараз на автошколу по підготовці водіїв з категорії Б на категорію С. Це потрібна професія, зараз водії потрібні, але не у кожного є необхідна категорія. От зараз у нас в базі даних є вакансії для водіїв з категоріями Е, це причіп, категорія Д, але ж не усі мають можливість оплатити ці курси.
Якщо ви хочете йти в ногу з часом, навчайтесь, цікавтесь інноваційними підходами до роботи, будьте попереду молоді не тільки у досвіді, а й у знаннях та навичках. В цьому вам допоможе Центр зайнятості. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Тепла атмосфера за чашечкою кави разом з деканом. Сьогодні в обласному коледжі імені Макаренка відбувся захід для одинадцятикласників «Кава з деканом». Здобувачі освіти дізналися про пріоритети та особливості навчання в академії. Деталі далі.
На мою думку, у закладах вищої освіти немає такого досвіду запрошувати деканові здобувачів освіти на каву.
Я думаю, що це може бути тільки в нашому коледжі. І справа не в тому, що сьогодні нинішніх випускників, завтрашніх абітурієнтів ми пригостимо філіжанкою кави і смаколиком. А це маркер того, як будуть вибудовуватися наші стосунки в майбутньому.
Тепла атмосфера за філіжаночкою кави разом з деканом, директором та вчителями може бути тільки в розвинутому та престижному закладі освіти. Сьогодні в обласний коледж Кременчуцьку гуманітарно-технологічну академію імені Макаренка запросили одинадцятикласників на неформальний захід «Кава з деканом».
Офіціоз – це вже у минулому. А саме такі неофіційні зустрічі, вони дають більший ефект, тому що гості, яких ми запрошували, а це випускники закладів загальної середньої освіти, мають можливість поспілкуватися не по протоколу, а і поза межами закладу. Саме тому у нас сьогодні п'ять гарантів освітніх програм, презентували ці програми, говорили про їх переваги і в ході виступу гарантів наші гості почули відповіді на ті запитання, які вони підготували ще у ході реєстрації на цей захід.
Кожен абітурієнт дізнався пріоритети та специфіку навчання в обласному коледжі та зміг визначитися з майбутньою спеціальністю. Хтось обрав для себе саме цю академію, тому що недалеко від дому, а хтось відзначив те, що для нього важлива матеріально-технічна база та кваліфіковані вчителі.
Я взагалі планую вступати десь, ну, категорія філолог-лінгвіст, але точно ще думаю над цим. Ось вивчаю мови. Цікаво було послухати, посидіти, подивитися. Велике дякую їм за все, за те, що нас так гарно і тепло прийняли.
Дуже сподобалось. Мене вразили кабінети і все, що окружає мене.
Викладачі, на мій взгляд, дуже сильні. У них є дуже серйозна база, і я думаю, що вони можуть навчити.
Мої знайомі та навіть рідні гарно відзивалися про цей заклад, і я подумала, чому б ні, якщо люди кажуть, що добре, можна перевірити хоча б. Мені сподобався початок, тому що всі якось так зібрались в тепленькому приміщенні, була кава, чай, так якось спокійно. Потім нас провели в іншу залу і ну, розказали е, коротко про те, який є факультет, що представляє. Ну, тобто мені сподобалось. Було коротко, але інф- інформативно. Ось.
Директорка академії Леся Крупіна підкреслила, що в умовах дистанційного навчання студенти сумують за офлайн-уроками та спілкуванням з друзями, тому такі зустрічі обнадіють абітурієнтів та студентів на скоріший вихід на очне навчання.
Ось такі теплі зустрічі, вони і обнадіюють, і такий же фідбек ми отримуємо, що це Побачити абітурієнта, запитати про його потреби, а значить трішечки скоригувати свою діяльність, бути корисними і бути затребуваними для того, щоб молодь знайшла те, що шукає, для того, щоб обрали професію до здібностей, до душі, для користі.
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Не у всіх країнах Новий рік приходить першого січня. Наприклад, унікальні новорічні традиції Китаю відомі на весь світ. Коли святкуємо китайський Новий рік двадцять двадцять три, дивіться далі.
Китайський Новий рік – найважливіше традиційне китайське свято. Неофіційно його ще називають місячним новим роком, оскільки воно є елементом успадкованого зі стародавніх часів місячно-сонячного китайського календаря. Відзначають китайський Новий рік дуже гучно та пишно. Крім того, свято вважається державним. Якщо дата Нового року припадає на робочі дні тижня, в країні влаштовують офіційні вихідні. Китайський Новий рік починається не першого січня, а двадцять другого. Їхні звичаї абсолютно не схожі на український Новий рік. І навіть число відрізняється. У Китаї настане не дві тисячі двадцять третій, а чотири тисячі сімсот двадцятий рік. Новий рік в Китаї відзначають дуже пишно і яскраво з феєрверками, хлоповками, ліхтариками, танцями і маскарадами. Червоний колір – це свято вважається щасливим, тому в нього одягаються і наряджають будинок. Також на Новий рік в Китаї дарують червоні конверти з грошима. Якщо ви кролик за гороскопом, то ваш дві тисячі двадцять третій рік, за уявленнями китайців, буде особливим. Вам часто буде везти в різних справах, але при цьому доля може підкидати вам багато труднощів і неприємних випробувань. Водяний кролик за характером – делікатний, доброзичливий і дуже тактовний. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Ми можемо відновити мир на всій нашій землі без того, щоб залишати свої території Кремлю для чергових експериментів над людьми та історією. Але для цього ми всі маємо діяти разом. Слава Україні!